Малята. Це Людмила Миколаївна, і ми знову з вами будемо малювати. Діти наближається Великдень, всі готуються, дорослі прибирають, готують всілякі смачні страви до цього великого свята. А ви готові допомогти мамі покрасити крашанки і розписати писанки? Я хочу зараз вам запропонувати зробити декілька ескізів для цього. Ескізи це такі мальовки. Для цього я приготувала ось таке вирізане з білого паперу яйце. Писанки можна розписувати по-різному. На писанці можна зображити. Сонечко, весняні квіти, пташечки, травку. Можна ось таку морську тему примінити. Сонечко, пташки, море. Ось веселкова крашка, писанка, тут дощик, сонечко, веселка. Можна зобразити весняні квіти. Можна ось такі дуже. Цікаві візерунки весняні, можна геометричні фігури, можна придумати будь-який візерунок, який прикрасить нашу писанку. Але сьогодні, діти, мені захотілося розписати писанку миру та добра. Ну, почнемо! Для цього мені знадобляться акварельні фарби, водичка, пензлик і серветка. Я думаю, кожен з вас бажає, щоб на нашою Україною було завжди блакитне небо. під Мирним блакитним небом хай колоситься жито, пшениця, ростуть соняшники і багато-багато гарних квіточок. Тепер малята треба кілька хвилин почекати, поки. Ці дві фарбочки підсохнуть. У мене є вже готова підсушена ось така писанка. І головна наша мрія це щоб над нами сяяло мирне, яскраве, тепле сонечко. Я думаю, ця мрія понад усе.